Про те, наскільки інтенсивними можуть бути нові обмежувальні заходи проти Федерації з боку ЄС і можливі реакції Москви, ми говорили із Ігорем Бураковським, керівником Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ігор Валентинович, щиро дякую за вашу участь. Чи може стати вирішальним чинником для Російської Федерації для припинення агресії відносно України запровадження Європейським Союзом нових обмежувальних заходів, включно із так званим третім пакетом?
Якщо говорити в цілому, то, звичайно, економічні санкції – це той інструмент, який серйозно впливає на позиції країни, особливо в умовах глобалізованої економіки. І Росія, і Європейський Союз, Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що в сучасному глобалізованому світі, якщо тебе відрізають від джерел фінансування, від можливостей здійснювати бізнес, використовуючи, скажімо, фінансові інституції не тільки своєї країни, але й за кордоном, ти, звичайно, втрачаєш. А з іншого боку, різного роду обмежування, вони працюють на конкурентів російських підприємств, і ми прекрасно розуміємо, що країна, яка знаходиться під санкціями, вона втрачає перш за все в іміджі, вона втрачає в різного роду рейтингових оцінках і, звичайно, підприємство втрачає частину своєї вартості. Тому за таких умов я не думаю, що Росія абсолютно свідомо хоче цих економічних санкцій, а все те, що говориться про те, що ці санкції не є страшними для неї, це в основному політичні заяви.
Чи будуть ефективним інструментом українські санкції проти Росії, про що нещодавно оголосив уряд, і чи можуть вони бути більш дієвими, ніж ті санкції, які діють з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів на теперішній момент?
Одразу хочу сказати, що українські санкції проти російських підприємств можуть бути дієвими тільки за тих умов, якщо ми чітко знаємо, проти кого ми ці санкції запроваджуємо. Тобто для окремих підприємств, можливо, для окремих банків або інших структур, які ми підозрюємо, наприклад, у фінансуванні тероризму, ці санкції можуть бути дуже дієвими, але вони можуть носити лише точковий характер. Я не думаю, і економічні розрахунки показують, що навіть якщо ми припинимо повністю економічну співпрацю між Україною та Росією, то це суттєво підірве, скажімо, економічну потугу Росії. Ясно, що там будуть підприємства, цілі сектори економіки, очевидно, споживачі, які втратять від відсутності українських товарів, але ясно, що таке закриття ринків також рикошетом і торкнеться безпосередньо України. Тому в даному випадку, як мені здається, економічні міркування мають другорядний характер. Ми повинні чітко для себе визначитись, хто для нас на сьогоднішній день Росія. Якщо це, умовно кажучи, партнер, з яким ми ще сподіваємося налагодити стосунки, то це одна модель поведінки. Якщо ми говоримо про те, що Росія є сьогодні фактично агресором, а я підтримую саме цю точку зору, то тоді, очевидно, ми і відповідним чином повинні будувати свої економічні стосунки з агресором. Ми не можемо вимагати санкцій від світової спільноти і водночас намагатися зберегти якісь, скажімо, економічні контакти з Росією на тому рівні, якими вони були до агресивних актів.
Якщо говорити про останні заяви українських силовиків з приводу наявності доказів щодо причетності російського міністра оборони пана Шойгу До постачання зброї українським сепаратистам. Чи може означати це перший крок у напрямку припинення військової співпраці між Україною та Російською Федерацією?
Я думаю, що це більш політично військова заява, і ми прекрасно розуміємо, що постачання зброї відбувається, воно відбувається в різні способи. І, як мені здається, на сьогоднішній день перед світом стоїть дуже непроста дилемма. З одного боку, вони хочуть мати справу з Росією в економічному плані і в політичному, тому що дійсно краще вирішувати якісь проблеми, перш за все, за столом перемовин за участю різних стейкхолдерів. Але з іншого боку, сьогодні все більше і більше доказів того, що Росія фактично виступає спонсором тієї терористичної діяльності, яка ведеться на українській території. Тому я думаю, що от якраз якщо ми доведемо причетність вищих посадових осіб, в тому числі Шойгу, до постачання зброї, це не обов'язково економічні речі, це різного роду, скажімо, домовленості, як завозити ті ж самі гради чи буки на українську територію, то тоді перед світовою спільнотою виникає дуже непросте питання. Якщо ми визнаємо Росію саме країною, яка спонсорує тероризм, то це змінить абсолютно всю і тональність дискусії, і, звичайно, ті заходи, які сьогодні здійснюються на міжнародному рівні.
Якщо говорити про санкції українського уряду проти українських підприємств, проти українських політиків, проти депутатів, про що також днями говорили, чи можете ви оцінити можливий вплив таких обмежувальних заходів на взагалі стан української економіки?
Одразу хочу сказати, що українська економіка потерпає від кризи, і зрозуміло, що 2014 рік був би складним для української економіки незалежно від того, чи була б вже ретроспективно, якщо згадувати, війна на сході країни, чи б її не було. Тому ми можемо говорити про те, що, очевидно, військові дії, які сьогодні відбуваються на теренах Луганської і Донецької області, це, звичайно, економічні втрати. Треба витрачати гроші на війну, треба витрачати гроші на допомогу людям, і знадобляться дуже великі гроші для того, щоб відновити ці регіони для нормального життя. Тому найближчим часом наша економіка будуватиметься навколо, умовно кажучи, військової компоненти і відновлювальної компоненти. Що стосується безпосередньо підприємств, то я би, чесно кажучи, був би дуже обережним. І зв'язок з тероризмом треба, звичайно, доводити, але зрозуміло, що ті, хто безпосередньо фінансує терористичну діяльність, той, хто фактично провокує військовий конфлікт, ясно, що вони мають бути покарані, покарані в тому числі економічно, тому що майбутні втрати вони будуть значно більше від того, якщо ми закриємо, скажімо, ці підприємства. Що стосується окремих політиків, ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому ми взагалі ведемо мову про те, чи треба карати тих, хто підтримує сепаратизм або хто не підтримує. Сьогодні сепаратистські дії вийшли далеко за межі дискусії стосовно децентралізації, якихось інших речей. Ми маємо військовий конфлікт, ми маємо терористичну діяльність, і припинити військовий конфлікт і терористичну діяльність можна лише військовими засобами, а потім вже починати говорити про те, якою має бути майбутній устрій країни для того, щоб регіони мали можливість впливати на своє життя.
Якщо говорити про позицію Європейського Союзу відносно санкцій і різного роду обмежувальних заходів відносно Російської Федерації, і, зокрема, щодо позиції Ангели Меркель, Німеччини як найближчої позиції до якоїсь медіани, да, у цьому протистоянні, її позиція змінилася. Починаючи із позиції, що із Росією, з Путіним треба розмовляти, краще розмовляти, ніж, скажімо, протистояти військовим чином. Тепер ця позиція виглядає інакше, санкції треба запроваджувати. Наскільки ця риторика тепер у Німеччині може зробити ближчою запровадження нових обмежувальних заходів з боку ЄС?
Ну, одразу хотів би сказати, що Німеччина займає окреме місце в Європейському Союзі. Це дуже велика країна в економічному плані і з точки зору своєї політичної ваги. І свого часу, коли тільки розгорталася криза навколо анексованого Криму і ще не було тих військових дій, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо на Сході, німецький бізнес був дуже такий, я б сказав би, невпевнений в тому, чи треба йому втрачати щось, якщо країна буде запроваджувати економічні санкції. Але потім з плином часу Німецька асоціація промисловців підписала дуже таку серйозну, з моєї точки зору, заяву, яка сказала, що кінець кінцем, якщо виникають проблеми, пов'язані з політикою, із захистом демократії і так далі, то бізнес готовий пожертвувати частиною своїх інтересів. А що стосується нинішньої ситуації, мені здається, що проблема на сьогоднішній день перш за все в Росії. І ясно, що Володимир Путін, очевидно, зайшов в усякому разі в своїх планах настільки далеко, що йому дуже важко повернутися назад. Я думаю, що ті санкції, які мають бути запроваджені Європейським Союзом, їх треба було запровадити значно раніше. І вже вся логіка, так мовити, конфлікту показує, що якби агресор на той період часу отримав дуже жорстку відповідь, то, можливо, ми б і не дожили до тих часів, які ми переживаємо сьогодні, коли вже від конфлікту, від цієї терористичної діяльності страждають громадяни Європи напряму, чого не було раніше.
Якщо говорити про наступні обмежувальні заходи з боку Європейського Союзу, які їх особливості і що може означати формулювання, наприклад, чутливі технології, зокрема і в енергетичному секторі, як вони можуть працювати проти російської економіки?
Ну, я думаю, що Росія і Україна знаходяться приблизно в однаковому стані. Наша сучасна економічна потуга багато в чому базується на радянському спадку. Цей спадок повинен бути модернізований. Ясно, що сюди повинні зайти нові технології. Розробити свої власні технології можна, але тільки в обмеженому колі галузей. І тому, якщо ми говоримо про необхідність модернізації як України, так і Російської Федерації, суто в техніко-економічному плані, без західного капіталу, без західних менеджерів, без західних технічних практичних досягнень, ще раз хочу сказати, мова йде не про винаходи, а саме про практичні досягнення, зробити цього практично неможливо. Ну і далі, якщо Росія хоче це зробити протягом відносно короткого часу в найбільш ефективний спосіб, це максимально відкрита співпраця з світом.
Якщо ми переходимо на замкнений автаркічний розвиток, то автаркія в усіх історичних підручниках, в усіх підручниках з історії міжнародної торгівлі показує, що вона гальмує економічний розвиток. Будь-яка країна, навіть Сполучені Штати Америки, навіть Європейський Союз не мають можливості випускати все, випускати на ефективному рівні. Тобто далі починають працювати дуже прості і дуже банальні закони економічного розвитку, які вивчаються студентами економіки на першому курсі.
Якщо подивитися на економічну ситуацію на загал, чи можуть економічні преференції з боку Європейського Союзу компенсувати економічні обмеження з боку Російської Федерації у найгіршому, скажімо, сценарії розвитку подій?
Якщо говорити про найгірший сценарій розвитку, то це, очевидно, повне закриття ринків як з боку України по відношенню до російських товарів, так і з боку Росії по відношенню до українських товарів. Ми маємо бути свідомі в тому, що в короткостроковому, навіть середньостроковому плані повністю переорієнтувати українське виробництво на вимоги європейських споживачів буде дуже і дуже складно. Є певні об'єктивні моменти, які пов'язані, скажімо, з випуском важкої машинобудівної продукції. Вона традиційно була вписана в виробничо-комерційні ланцюги, які ми ще успадкували з часів Радянського Союзу. І, скажімо, важко уявити, наприклад, коли вироби того ж самого Луганськтепловозу будуть швидко продаватися в Європі, так як вони сьогодні, скажімо, продаються російським залізницям. Тому я думаю, що питання переорієнтації, звичайно, є дуже нагальним. І якщо ми подивимося на досвід країн Центральної і Східної Європи, то вони, в принципі, дуже швидко переорієнтувалися багато в чому саме на європейський ринок. Тобто сама переорієнтація можлива. Говорити про те, що замість Росії або країни СНД у нас буде повний нуль в плані співпраці і все інше піде на Європу, я думаю, це некоректно.
Якщо припустити, що більш оптимістичний сценарій розвитку відносин з Російською Федерацією з ЄС можливий, то відомо, що Росія передала список чутливих секторів економіки, які можуть постраждати від угоди про асоціацію з Україною та Російською Федерацією, що може стати платформою для врегулювання таких суперечок, якщо вони будуть серйозно проводитися на експертному рівні, з огляду на те, що текст угоди про асоціацію вже підписаний і змінюватися не буде.
Перше, що я хотів би сказати, що от наскільки мені не зраджує пам'ять, я не пам'ятаю жодного випадку, коли, скажімо, двосторонні угоди ставали предметом от такої напруженої боротьби, як ми <clears throat> сьогодні це спостерігаємо між Європейським Союзом і Україною з одного боку і Росією з іншого боку. А другий момент полягає в тому, що, чесно кажучи, сама аргументація росіян стосовно чутливості або нечутливості тих чи інших секторів, вона носить багато в чому політичний характер. Світова організація торгівлі Інші міжнародні структури вже досить давно виробили механізм розв'язання торговельних суперечок. Якщо виникатиме якась проблема, будь-яка проблема, це треба, звичайно, вирішувати за столом перемовин. Тому я, чесно кажучи, на сьогоднішній день не бачу якихось таких от загроз, які, ну, умовно кажучи, створюють абсолютно некомфортне становище для Росії. З іншого боку, якщо ми хочемо мінімізувати якісь проблеми, пов'язані з контрабандою, що може бути, це технічне питання, питання до визначення правил походження товарів, це питання до роботи митниці з обох боків, це питання до корупції на митниці, як з українського, так і з російського боку. І це все, в принципі, технічні речі, які треба вирішувати мірою того, як вони будуть виникати. На сьогоднішній день, мені здається, позиція Росії дуже проста. Ви не хочете зупиняти свою європейську інтеграцію, окей, ми зробимо, так мовити, інший заход для того, щоб призупинити ваше об'єднання з Європою і, умовно кажучи, зіпсувати вам настрій. Це абсолютно політичний підхід. І, в принципі, консультації треба проводити, але не треба надавати їм такого, я б сказав би, сенсу, що якщо ви з нами не домовитеся, то ви повинні відмовитися від всього того, що ви напрацювали протягом багатьох років.
Igor Burakovski, щиро дякую за вашу участь.
Дякую.